Добрий день, дорогі друзі. Я, тут... Я дуже радий приїхати до вас в Косів. Дуже радий, що багато людей прийшло на зустріч. Дякую вам. Я знаю, що багато хто з вас підтримує завжди, коли йдуть бої братів Кличків, коли ми боксуємо, не, не спите, тримаєте кулаки, посилаєте енергію. Я хочу вам подякувати. Хочу також привітати, вчора наші хлопці грали, тільки що з Андрієм Шевченко спілкувався, він вчора два таких гола забив. І нам, нам всім, нам всім потрібні перемоги. Е, і дуже гарно, що у нас перемоги є, дуже гарно, що перемоги є в спорті. Але, на жаль, на сьогоднішній день я стою перед вами не як спортсмен. Ви всі мене знаєте як спортсмена. Але на сьогоднішній день приїхав до вас, ви бачите прапори, а, як лідер партії, політичної партії Український демократичний альянс за реформи. Я дякую вам за те, що ви підтримуєте завжди, коли боксують брати Клички, я та Володимир. Я дуже радий, що коли ми боксуємо, ми робимо все для того, щоб настрій цей вечір був гарний. Ми робимо все, щоб піднімався український прапор та лунав український гімн. І все для того, щоб прапор та гімн завжди були переможними. Дякую вам за це. Але, але сьогодні я приїхав, сьогодні приїхав до вас не як спортс-, не як спортсмен, якого ви знаєте, як лідер політичної сили, тому що на сьогоднішній день життя робить такі вимоги, чи